Українцям дуже важливо для того, щоб ми стали повертатися до нашої самостійної України і до нашої миротворчої місії, яка впала на наші плечі з дев'яносто першого року, українцям дуже важливо починати проявляти до росіян трошечки порозуміння. Порозуміння заключається у тому, що росіяни нічим не гірше, не краще за українців. Це такі самі люди, як ми. Такі самі люди, як ми. Які можуть сьогодні там мати одну думку по відношенню до нас та наших земель. Завтра можуть поміняти до нас думку та відношення, в залежності від того, як ми будемо з ними вести комунікацію, переговори. Якщо у нас комунікація на рівні е, Путін на букву Х, е, і вони всі там е, такі-сякі, там, е, то і відповідно буде який привіт, такий ответ. Ми їх знецінюємо всі на корню. Українці продовжують бути одержимими е, тим, що Росія – це взагалі невиправна держава, як Ліна Костенко написала, що у, у, у Росії там хвороба невиліковна. От написала так Ліна Костенко, промила мізки більшості українців. А зараз більшість українців, тому що їм мізки промивають або знайомі, або телеграм-канали, або наші телемарафони всякі. От, українці свідомо або безсвідомо живуть з таким от ставленням до росіян, що це просто помилка, яку легше усунути, ніж з ними про щось домовитися. А це глибока, це просто глобальна несправедливість. Це абсолютна несправедливість, так само, як і зі сторони Росії. Теж багато росіян, які одержимі Z-пропагандою, які думають, що легше Україну всю там зрівняти з землею, чим там про щось намагатися з ними домовитися. Це от у них така рефлексія, реакція на нашу агресивну пропаганду. У них своя контрпропаганда, своє таке зле, ненависне ставлення до нас. І градус цієї ненависті можна збавити тільки шляхом порозуміння, що це такі ж люди, як ми, як в усьому злі, в усьому поганому, так і в усьому хорошому. І дуже важливо е, про це починати думати, що в першу чергу за усією геополітикою, за усіма цими е, ракетами, дронами, за цим усім стоять люди, з якими дуже важливо намагатися знайти спільну мову. А допоки ми будемо продовжувати на корню знецінювати росіян, вони будуть у відповідь знецінювати нас.